До змін представте у даному проекті рішення.
Ну, все равно я не хотела,
То в понедельник, вторник.
Э, Що состыковки.
Що Гунварова зараз буде.
А?
Гунварова.
І що?
Ну, ти будеш застосовувати чи ні?
Ну, ну, можна ночі.
Що?
Э, этот, эм,
Ти включила?
Да.
У нас так.
У нас запис іде.
а,
Що? Я не А ну, може, ти включила? А.
Добре, добрий день. Це що? Це Вовіна чи?
Это Вова, наверное, да, це залишилося. А у нас це ваше, не порядок денний, вашого немає?
Я не знаю, де мій порядок денний.
Вот просто тут.
Сразу.
Це е, не там не.
Це документи?
Ну, це не є екземпляри. Тут є ваші запити.
Куда щось летить, понятно. А хто у вас займається закупками? З Ж К?
Шахрай.
М, Чого шахрай?
Ну, що допуски потім закупівлі.
Уповноважена особа?
Так, повноважена особа у нас Шахрай Тетяна Віталіївна.
Тобто керівник займається закупівлями?
Так.
А закон на це не заперечує?
Ні. А де це записано, що там може займатися керівник?
А вона е, е, ну це в неї, вона як рахується, як хто?
Вона є директором, в неї є ставка, там по ставки чи нуль дев'яносто п'ять відсотків, що
Ні, в нас взагалі немає ставки чи доплати за уповноважену особу. Вона просто виконує цю роботу.
А як ви можете робити закупки, якщо у вас не, нема е, уповноваженої особи?
уповноважена особа.
Тобто вона тоді, тоді мала стати уповноваженою особою.
Ну, у нас немає штатним розписом передбачено взагалі уповноваженої особи фахівця з публічних закупівель.
Ні. Це ні у кого немає. Ні у кого немає. Вона визначається наказом по підприємству або там по підрозділу, по установі про те, що у вас така-то особа займається закупівлею.
Так.
І у вас визначено наказом, що Тетяна Віталіївна як директор займається.
Так.
Я, я перший раз таке чую, тому я не знаю, це правильно чи неправильно, але...
Чому? Ні, це просто, ну, є така особа.
Хорошо, ви відкривали два різні ключі? Ключа два рі- е, ключ у мене на закупки один.
Чому? Ні, в неї один ключ.
Ні, я, допустим, теж нічого не можу з цього приводу сказати, тому що я не знаю цього. Я взагалі ніколи не лізла на закупки, але зараз дуже стало цікаво, як це так може бути. Е, у вас станом на двадцять четвертий рік, який, е, згідно штатного Розпису тридцять шість осіб працює. Штатних одиниць. Правильно?
Угу. Штатних одиниць тридцять шість.
А фактично працює?
Всі тридцять шість, да.
тридцять одна. тридцять одна людина. Ну, на сьогодні.
Які зміни до ш- цього штатного розпису у вас вносились?
Ні, не вносились зміни.
Скільки працює?
тридцять один.
Бухгалтер працює. А скільки сумісні, е, ну, піде, які там е, ставка, пів, півставки, що там?
Одна людина у нас працює на півставки.
А, да. Згідно плану, плану закупівель, дійсно автор плану, да.
А всі е, інші на ставку працюють? Тобто вони, вони зайняті цілий робочий день, так? І вони не можуть працювати е, в інших установах.
Ну, можуть, якщо вони працюють е, по графіку, ну, там, вони вже самі визначають, можуть вони працювати на іншу постанову чи ні.
Ну, тобто, який у вас графік роботи, наприклад, у людей? Ну, вони працюють у вас з якої години до якої?
А, по-різному.
А графіки ці є?
М, Так, є графіки, кожного місяця вони складаються, тому що є люди, які працюють е, лише вночі. Наприклад, у нас е, служба патрулювання. Е, Більшість людей працює лише в нічну зміну. Е, Служба швидкої.
Нічну це з якої, з якої по яку годину?
Е, В них, здається, графік десь з двадцять другої чи з двадцять третьої до сьомої години ранку.
І де вони патрулюють, де вони знаходяться?
Все місто.
А,
Е, Це одна машина?
Е, Є патрулі, які е, проводять патрулювання на машині, а є е, патрулі, які роблять піше патрулювання.
да, да, доброго дня, да, Саш, слухаю. Да, да, кажіть.
А можна цей графік подивитись хоча б там на тиждень там,
Так, чотири штучки.
Ну, ми не просили цей
чи як?
Е, П'ять хвилин я
графік.
Ні, ну якось якщо можна, щоб просто зрозуміти.
вас наберу, добре? Да.
Е, ну, є добавки цілодобово.
А там що нічні там е, виплачують з, з, з розрахунку того, що не нічні години.
Доплати за нічні години, якщо вони є, ну, тим, у кого вони є згідно графіку табелю, так, вони виплачуються.
А, згідно вашого фонду оплати праці, у вас е, одноразово виплачувалась матеріальна допомога на оздоровлення.
Угу.
Чому так мало і кому?
Е, я не пам'ятаю прям кому. Я е, е, точно пам'ятаю, шахрай виплачувалась матеріальна допомога на оздоровлення, а інші у нас не отримували матеріальну допомогу на оздоровлення, тому що у нас немає коштів, у нас була незабезпеченість.
А скільки у вас взагалі бюджет на тридцять одну особу? На рік? Оцей рік скільки у вас було по бюджету профінансовано? З міського бюджету на утримання вашої комунальної?
Не скажу, я цю бланку не пам'ятаю прям цифри.
Ну, давайте ми запишемо, що ви подивились, да?
Угу, добре.
А ти маєш на увазі, скільки взагалі по бюджету було?
Е, Вас цікавить е, профінансовано саме на заробітну плату чи взагалі на утримання всієї установи?
Мені треба взагалі утримання е, установи і окрема заробітна плата, і окрема е, інші. І який план на двадцять п'ятий рік мені цікавить.
Е, Я тут е, надаю вам копію листа, яку ми отримали від е, нашого головного розпорядника коштів. На наступний рік нам довели ліміт шість мільйонів. Це загальне утримання нашої установи.
Тобто, а було?
Так, зачекай. А, я на ньому.
Не було воно наповнено.
А, ну, почекайте, що не.
Е, Загальним планом було затверджено сім мільйонів п'ятсот, здається, двадцять дев'ять тисяч.
Угу.
Ну, сім мільйонів п'ятсот це точно. Це було на рік е, дві тисячі двадцять четвертий.
На двадцять п'ять. А, значить.
Значить, дивіться, є е, департамент, е, лист департаменту на муніципальну варту. На виконання листа фінансового фінансового управління міської ради
Лесь, що твоє рішили, що ми?
двадцять.
двадцять четвертий рік надаємо орієнтовні граничні показники видатків на двадцять п'ятий, враховуючи бла-бла-бла, орієнтовні граничні показники видатків місцевого бюджету та надання кредитів з місцевого бюджету на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки по загальному фонду утримання ка пе «Мунварта» шість мільйонів гривень.
У нас комісія.
Ну, закон не заборонено, якщо директор мав, ну, публічно відповідь. Ні, я просто перший раз таке стикнулася, тому я.
Я зрозуміла.
Е, Хорошо, смотрите, згідно цього листа у вас прописано про те, що Департамент житлово-комунального господарства до двадцять сьомого року просить вас надати усі бюджетні запити на двадцять п'ятий рік. Ви робили це?
Е, Я зараз ще працюю над цим питанням.
Ну, просто одне із питань, яке просила комісія, це бюджетний запит двадцять п'ятого року.
Ну, тому я надала лише цей лист, тому що я сьогодні, максимум завтра, маю надати вже на е, у департамент е, житлово-комунального господарства бюджетні запити. Я лише працюю над ними, тому я не можу вам надати.
Тобто ви до нас прийдете ще?
Ну, якщо потрібно буде.
Хто хоче, каже, прийде.
Ні, ну тут просто, щоб якщо щоб ми отримали відповіді.
Можете ви до мене зайти.
Ні, нам...
Я думаю, що це буде вже розцінено інакше.
М- так, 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 це буде вже як е, зараз як пасив, це як це, як, е, знаєте, як зараз це як пасивна агресія, буде як активна агресія.
Судя по останнім событиям життя міської ради.
Активна?
Є питання ще?
Ну, подожди, я ще не подивилась.
То всі ж кажуть, що ми тут са-, да, самые плохие, злые, а всего лишь нужно прийти и поговорить.
Злі. Злі. Да, і пообщаться. Тут же ж нема нічого.
А за план закупівель і Є?
Є, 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 є.
Є, ось він. Ось він.
Ага. Так, директор, згі- у вас директор, виходить, не керівник, да?
Угу.
Згідно контракту.
Що ж ви?
От я, до речі, от мені цікаво було ще, коли я бачила на виконкомі, як це затверджували, як у вас згідно контракту суми нема, ну добре. Але коли ці суми е, ми, е, су- ну, як ці- коли ми це сумуємо, да, ми получаємо цю суму. Тобто ми директора оплачуємо з якого бюджету? Ну, бачите, тобто, якщо ці суми.
Тобто запитання йде. Е, заробітну плату е, директор підприємства отримує з виконкому чи з ка пе «Муніципальна варта»?
Ні, з ка пе муніципальна варта. ка у муніципальна варта, не ка пе,
А як
Ну, так, а, а, а як же
ка у.
вона може з виконкому отримати?
тоді вона тут не, не, не ну, от нема розрахунку?
А якщо ми рахуємо плюс, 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 то в контракт ноль. Ну як?
Ні, просто в мене пит- питання було ще раніше, я не могла з вами поспілкуватися.
Ну, я поки що не можу відповісти вам на це.
Ну, подивіться, як бухгалтер.
Я розумію, це, я дивилась також на цей штатний розпис, я з ним працюю.
Ну, а як ви закладаєте їй оплату праці?
Згідно контракту.
Відповідно до контракту.
Правильно, ну у нас же ми не...
А бюджетні запити вони планують трошки по-інакшому. Відповідно до штатки, відповідно.
Це штатний розпис. Правильно, в штатному розписі.
Ну, штатний розпис, дивіться, штатний розпис ми плануємо, з- ну, тут прописані ем, тарифні розряди, згідно якого, і ми потім плануємо, що ми цього маємо. Але бюджетні запити ми плануємо лише з тих коштів, які нам доведені, і ми можемо їх е, роз, ну, розподілити.
О Боже, яка я.
Меленько.
Я не права.
Ні, да, саме комп'ютер.
Ні, ну воно дійсно меленько, но е, саме цікаве просто те, що дійсно, якщо вийти на сайт по Прозоро, то ось це все є. І вони публікують все.
Ми все публікуємо, як е, е, план, так і потім у нас е, звіти у нас публікуються.
А хто у вас заступник директора з адміністративно-господарських питань?
Ігнатенко Олег Юрійович.
А скільки із тридцяти шести осіб тут, і скільки тут поліції?
Ем, інспектори патрульної служби — це є працівники, які е, ну, із поліції.
Угу.
Ну, а вони отримують зарплатню.
Так, стоп. То вони отримують заробітну плату?
Ні, вони.
Ні, це ті, що були в минулому працівниками поліції, ну, пенсіонери так названі, інваліди поліції і так далі.
То воно запитало працівники поліції, а...
То вони працюють. Ну, я зрозуміла, що вона спитала.
Ні, ну ми ж, да, ми ж говорили, що в роботі будуть залучатися працівники поліції. І це...
А нам е, А Т С давала е, штат свій?
Ні. А, штатку, да.
Ну, дай мені, будь ласка.
Білгород-Дністровський порт.
Що? А тут е, без фамілії йде.
Щось вже. Це штатне заміщення.
Ну, а чому ми
Э, Лена, а ты
Вона
виписати АТС?
слухала фамилию?
бухгалтер, читає прізвище.
Ні, мені треба було з- це вони,
Да.
Да.
а АТС.
Да ничего, хотел поговорить. Давай попробуем.
Я же сказала, штатний розпис, я тобі дала.
Давай.
А скільки ваших осіб з комунальної установи, ну, ви ж знаєте, працюють на А Т С своїй?
Сумісниками? А, дві.
Дві особи?
Дві особи, так. Ні, не дві. Три.
Чотири, п'ять.
Ні, три. Я і два інспектора.
Я сейчас перезвоню на совещании сейчас.
У вас по АТС более интересная фамилия.
А зачем вам фамилия?
Я смотрю просто. Да, да, посмотрю. Хто у вас працює і там, і там?
Три особи, ну сказала.
Ну, хто по фамілії?
Ковалішина, Шерстюк, Поліщук.
Е, Ковалішина бухгалтер?
Ну, я не знала, что Шерстюк у нас підпадає.
Ковалішина, Шерстюк і хто?
Поліщук.
Полищук это кто? Это диспетчер.
М, Ні.
Поліщук, інспектор служби швидкого реагування.
А диспетчер Наташа?
А Наташа, я за нею забула.
Ну, я ж говорю, чотири, п'ять.
Четыре.
І щас ще одну,
Шерстюк.
Я забула за неї.
і ще одного згадаєте.
Коваліш. Хто ще?
М, Давайте я
Тоді гляну. У мене це нормальна практика. То можна я подивлюся, Оксана?
Ну, подожди, я тут такой я вообще просто.
Так.
Що, вже більше?
Чотири чоловіка, да, я за Наташу забула.
Я просто э, Коваліш, е, там хто? Тут головний бухгалтер, а тут?
Економіст.
Економіст головний.
Це управління.
Це я, так.
А, ви? А, добре, тут я не подивилася. Я просто не знала, що там є. Е, так, а ви тут є? Головний економіст.
Не знаю.
Є.
Де?
Головний економіст.
Угу.
Де?
Зараз. А як ви встигаєте там?
На.
Де? Ага, конечно. І там, там на ставку ви?
Да, и вот это вот тоже.
І тут на ставку?
Там будет видно, где захожу позиция наш.
Добре. А де ви ще щоб я не шукала? Давайте ви.
Кого я тут маю знайти?
Ну, Поліщук, Шерстюк і Доброжан, да? Или Бур'яненко?
А что смущает?
Я просто для себя хочу посмотреть уровень людей, как живут люди, як э, оплата йде. Я ж за людей переживаю. Ні, ну це мечтання, конечно. У нас є какой-то випадок стеколовичителя?
Ну,
Так, Шерстюк, водій.
Чому? Повинен бути.
А ну стойте.
Увы, нет.
Значить, е, Поліщук.
У когось я бачила лупу.
У меня.
е, Поліщук.
<laughs> У меня.
У мене не треба.
Півгодинна водій автотранспорту, сміттєвоз. Тобто у нас інспектор служби швидкого реагування є водієм, м, який вивозить сміття? Ні, просто питаю.
Ну так.
Угу. Далі Шерстюк. Шерстюк, інспектор служби швидкого реагування двадцять сім. Шерстюк. Водій теж, виходить, ще один водій сміттєвозу, да? Доброжан у нас е, оператор диспетчерської служби. Доброжан, это Наталя, да?
Угу.
М, Так. Зараз я знайду. А що, у нас нема фінансового Водії чи що? Чому у нас муніципальна варта вивозить
Ну, є водії.
Та тут, тут не справа в тому, що
сміття?
А при чому тут муніципальна варта чи ні?
це муніципальна варта чи ні.
Це
Ні,
Людина має право,
особисто.
ну вони, та не треба так емоційно розмовляти.
людина має право это. Ну а що ти?
У мене питання, чому е, у нас люди, які мають охороняти місто, вивозять сміття з міста?
Чого, Оксана?
Просто питання.
Тому що була вакансія, і вони не працюють
Якщо вони не працюють в муніципальній варті,
Вони
в той час.
вони пішли собі, при- ну так вони
працюють.
Якщо їхні графіки не перетнуться, то в
працюють круглосуточно.
Угу.
чому питання?
А можна тоді графіки потім подивитися? Цікаво, як воно.
Ми це не запитували.
Ну, я потім вже скажу. Я вам перетелефоную, добре? Перетелефоную. Ага. Пер- Можна перетелефонувати вам? Ага, добре. Да, да, дякую, да, да, да.
Галя нам сказала, що якщо є щось надо, ми можемо прийти до неї і там все побачити.
Да, а Лаюш уже вийшла? Лаюш вийшла?
Ні.
Не вийшла? А, чуєте, е, ми там напишемо вам листа, уже як економісту говорю, не як муніципальній варті.
Угу.
Е, Надо он, у вас, у вас тарифи на підприємстві затверджені до кінця цього року. Якщо ви плануєте щось робити, то вже потрібно це робити, тому що ви залишитесь в двадцять п'ятому році без тарифу.
Угу.
Рішень
А добре, якщо тариф залишається без змін, мені просто написати листа, що тариф залишається без змін, так?
написати листа, що, да, щоб ми винесли на виконком.
Ми не можемо його оставити без змін у зв'язку з тим, що в нас змінилися умови. Раніше ми вивозили сміття на свалку Абрикосова,
Це ви вже там самостійно
Це між собою
а зараз ми веземо
договорите. Да.
вже, да, да.
туди.
Мене цікавить саме тариф, щоб ми його запланували на двадцять п'ятий рік.
Нам нужно його переглянути. Цифра в нас може залишитися така ж сама, але вже економічне обґрунтування в нас не може бути таким. Ще питання є?
Ні, ну так в мене ж там ще залишиться кредит, да? Ми будемо ще можемо роздивлятися. Ну, а де другий двісті карта? Тут був один, тут було два.
Оля, яка?
М.
А, да.
Ні, ні. Все, дякую. Ви виключати камеру чи ні?
Что, блин, теперь уже я ничего не вижу. Ну, Оль, давай, пожалуйста.